Перші дні після втрати близької людини найважчі. Окрім болю, родини військових стикаються з бюрократичними викликами. У Чернівцях питаннями організації займається територіальний центр комплектування спільно з міською радою. Родині не потрібно шукати кошти на базові послуги. Витрати розподіляються між державою та громадою.
Все відбувається практично автоматично, всі знають, хто кого про що повідомляє, в які терміни, визначається час. Наше підприємство комунальне бере участь раз у рік в тендері, воно виграє тендер на, на, на надання такої послуги, і міський бюджет відшкодовує повністю їм всі витрати, що пов'язані з похованням.
Одне з найчастіших питань – вибір місця поховання героя.
Станом на зараз, згідно положення, якщо військовослужбовець загинув під час виконання своїх обов'язків, звісно, що він буде похований розпорядженням міської голови на почесній алеї, визначеній так само розпорядженням виконавчого комітету.
Якщо ж смерть настала не під час несення служби, а, наприклад, це був демобілізований військовий, він не може бути похований на почесній алеї, адже територія має свої обмеження. Проте є винятки – це державні нагороди.
Якщо він має державні нагороди, державні відзнаки, передбачені положенням, він буде похоронений на почесній алеї. Якщо нема таких, то це індивідуально розглядається, можливо, людина має заслуги, має інші якісь здобутки, які дадуть можливість міському голові видати таке розпорядження і похоронити його на почесній алеї.
Місто також бере на себе зобов'язання щодо встановлення надмогильних споруд. У Чернівцях діє єдиний стандарт, аби сектори поховань військових мали гідний та одностайний вигляд.
Є встановлений зразок цих пам'ятників, вони практично всі одинакові, вони відрізняються лише е, якимись додатковими елементами, які родини, можливо, хочуть замовити за свій власний рахунок. А сам пам'ятник, вартість якого зараз сягає порядка двісті шістдесят — двісті сімдесят тисяч гривень, це все оплачує міський бюджет.
Щодо розширення місць, у мерії запевняють, наразі дефіциту немає. На цвинтарі облаштовані додаткові сектори. Втім, усі ми маємо надію, що в них якнайшвидше не буде потреби, адже кожна така цифра – це трагедія, про яку важко говорити вголос. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини Сі чотири.